Збірку бойківських латканок, яку упорядкував та видав дослідник місцевого фольклору Петро Зборовський, презентували чотирнадцятого червня в четвер у Дрогобичі. Захід відбувся у відділі сакрального мистецтва музею «Дрогобиччина». Петра Зборовського з виходом нової збірки прийшли привітати колеги, знайомі, а також усі, хто любить та шанує бойківські традиції, культуру і побут рідного краю. Родак та житель серця Бойківщини, міста Турки, Петро Зборовський привіз на презентацію фольклорної збірки двох виконавиць, котрі ілюстрували зразки латканок. Розпочав фольклорист зустріч розповіддю про цей унікальний жанр пісенної спадщини українського народу – бойківські латканки.
Той вид, вид латкання є ще сінокосне і жнивне латкання. Ну, скажімо, мужчини косять, то фізично трудна робота. Їм не до латкання, <laughs> не змучать. А вже коли сушать, громадять, от тоді жінки підключалися. В давні часи на бойківському весіллі латкання пронизувало його все від початку до кінця. Абсолютно. А зараз так епізодично, так десь чуть-чуть. І на Івана латкали, вже не латкають. Потихеньку забуваються і ці латканки. Так що я вважаю цінність тої книжки в тому, що якщо колись пробудеться в нашій молоді інтерес до латкання, то можна до нього повернутися.
Після викладу Петром Зборовським змісту та призначення виданої ним збірки бойківських латканок перед присутніми виступили самі носії автентичного фольклору, виконавиці із сіл Вовче та Ільник Турківського району. Вони ілюстрували декілька зразків латканок зі збірки Зборовського, записаних у селах Турківщини.
Наша матінка пишна, наша матінка пишна, за воротойка вийшла, ключами подзвонила, ключами подзвонила, всю челядку збудила. Вся ж моя челядойка, вся ж моя челядойка, лиш нема скота ройка.
В чисте поле, позілля городу, похрещати барвінок, похрещати барвінок, будемо вити Надлетіло потяг бродить, надлетіло потяг збродить, та сілою городець. Почало щебетати, почало щебетати, городничку й викликати.
На презентації виступили також директор музею Дрогобиччина Алла Гладун та його наукові працівники. Далі упорядник та видавець збірки «Бойківські латканки» Петро Зборовський відповідав на запитання присутніх. Їх, зокрема, цікавили витоки цього жанру і походження самого терміну «латканка». Люди також хотіли знати, у яких регіонах та етнічних районах України поширена латканка чи її різновид. На зустріч бойківським фольклорам приїхали його поціновувачі з інших міст Трускавця, Самбора. Адже не часто тепер можна почути зразки української пісенної спадщини без усяких обробок та іншого виду трансформацій.
Розкололася лоза, розкололася лоза, від вінця до корінця, від вінця до корінця, від вінця до корінця, треба лисанці вінця.
Ой, де ж то та городниця, ой, де ж то та городниця, що город городила, що город городила, що город городила, зіліка насадила, всякого троякого, всякого троякого, барвінку хрещатого. Жнемо барвінок, жнемо, жнемо барвінок, жнемо, від Бога ласки ждемо, від Богойка святого, від Богойка святого, для нашого молодого.